А от у самих Черкасах біженцям бракує засобів гігієни та дитячого одягу. Про це кажуть у центрі гостинності. Його, нагадаю, відкрили тут кілька тижнів тому. Містяни несуть сюди одяг, харчі, посуд і навіть побутову техніку для переселенців. По допомогу ж до центру вже звернулися понад чотири з половиною сотні східняків.
У нас певна кількість одежі для підлітків і молодих людей, як жіночої, так і чоловічої. Абсолютно все розділено відносно аксесуарів, жіночого одягу, чоловічого одягу.
Центр гостинності більше нагадує дармовий супермаркет. Тут є все – від одягу до дитячих іграшок. Усі ці речі від небайдужих містян. Людмила ходить сюди часто. Сьогодні принесла пральний порошок і ліки. Каже, переселенців їй шкода, тож допомагає чим може.
Я купила мыло, а, это самое детское, хозяйственное, порошок. Вот здесь, вот здесь вот, как бы я понимаю, что необходимо людям здесь спасатель, вот, корвалол, валидол, вата, зеленка.
Щодня послугами цього центру користуються десятки біженців. Є ті, хто щойно приїхав, але більшість уже встигли отримати тимчасове житло. Аби облаштуватися на новому місці, приходять сюди по кухонний крам і харчі. Донеччанин Іван удома був підприємцем. Коли почали стріляти, полишив усе, забрав дружину, двох дітей і переїхав до знайомих у Черкаси.
Сейчас мы там пытаемся искать работу, жилье. Ну, э, такие центры нам очень помогают. То есть иногда приходится перебиваться, в первую очередь дети. Ну, Это, это тяжело, очень тяжело. В какой-то мере это тяжело. Ну вот представьте, переехать. То есть ты жил там, там я бросил работу, я бросил все. Приехал сюда, здесь нет ни жилья лично своего, то есть я с людьми живу. Но это тяжело, очень тяжело.
Щоби переселенцям було легше зорієнтуватися, з ними працюють куратори центру. Волонтери виходять у дві зміни до та після обіду. Викладач Ігор Басюк тут за покликом душі. Каже, не міг лишитись осторонь чужої біди. Та потрапити в центр не так вже й легко. Спочатку треба пройти співбесіду.
Тут е, за довірою, за певними, ну, скажімо так, домовленостями, е, людям, які можуть довіряти, тому дають таку можливість попрацювати волонтером.
Такі ж жорсткі вимоги і до самих переселенців. Перед входом до центру в них обов'язково перевіряють паспорт і прописку. Часто вдаючи із себе біженців зі сходу, сюди приходять місцеві волоцюги. Вікторія Курченко, Сергій Музика, ВІККА Новини.